Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні буде огляд просто крутезної мотокоси кущоріза Holzfforma FF450. Ви знаєте, я спостерігав, стежив, вивчав цю косу вже 2 роки. Саме тоді був офіційний реліз цієї коси в інших країнах світу, але мені не вдалося купити її. Але вже зараз ця коса доступна до покупки в Україні, і я просто перший купив цю косу і зараз поділюся своїми враженнями з вами. Я довго вивчав і стежив за цією косою, знаю її конструкцію, знаю параметри і хочу вам з впевненістю сказати, що це найкраща мотокоса кущоріз в світі, і зараз я вам покажу чому. Ця коса поставляється з заводу в трьох ящиках для того, щоб вона була максимально зібрана, щоб не помилитися при зборці і щоб сама зборка була максимально швидкою. Зверніть увагу, яка широка комплектація цієї коси. І це не так, як в китайських косах напихали туди все, що було по $1, там 5 ножів по долару, там якісь найдешевші дішманські ремені. Тут просто все надзвичайно якісне. Подивіться, який ремінь іде в комплекті. Це професійна розгрузочна система. Дуже багато зон, де регулюється ремінь під зріст людини, під талію, під все. Дуже зручно, все на своєму місці. І головне, він дуже м'який, тримає форму, дуже легко відстягуватись. І також дуже зручний карабін, металевий тримач мотокоси. Хочу сказати, що така розгрузочна система окремо коштує від 1000 до 2000 гривень. І те, що вона йде в комплекті, це гігантський плюс. Далі бачимо окуляри. Не можу сказати, що вони якісь там супер-пупер якісні, але те, що вони є в комплекті, це добре. Але все-таки фірмові Holzfforma. Зверніть увагу, яка якісна косильна головка Іде з цим кущорізом. Дуже міцний і грубий пластик. Звичайна косильна головка разом з повністю намотаною жилкою важить 320 грам. Зверніть увагу, як відрізняється діаметр. Ця головка, вона розкручується як моховик і крутиться вже під інерцією. Так, ця у нас 320 грам, ця більш ніж в два рази більше, 675 грам. Вушка повністю металеві. Зараз жилка стоїть десь 2,6 мм, але можна використовувати до 3,3 мм. Теж великий плюс – якісна косильна головка в комплекті. Це щось неймовірне. Дивіться, який ніж іде в комплекті. Я ще такого не бачу. Середня ціна такого ножа десь 750 гривень. Дивіться, це трьохзубий ніж, фірмовий Holzfforma. Дивіться, порівняємо звичайний ніж з комплектації китайської коси. Трьохзубий. 215 грам. Хольцформовський майже 600, 575 грам. В три рази він важчий, тому що звичайні китайські ножи мають товщину максимум 1,2, 1,4, це край, потолок міліметра. А цей ніж має товщину 4 мм. Ну, звичайно, що срок служби цього ножа буде теж там просто там в 5-10 разів більший. Це універсальний ніж для різнотрав'я з дуже великим ресурсом роботи. Ще один ніж схований в такому транспортировочному кожусі. Так сам кожух виглядає. Це долотоподібний ніж. Такий ніж використовується для розчистки підліску, ним косять молоді деревця, і такий ніж, я вам гарантую, з легкістю скошує дерева до 10 см в діаметрі. А тепер подивіться, який функціональний кожух тут лежить. Кожуха тут два. Один кожух з юбкою. Якщо ви косите головкою з лескою, то ви використовуєте кожух в такому стані. Якщо ви косите різними ножами, там двохпелюстковими, трьох, 40 зубами, використовуєте цей кожух без юб, тобто саму оранжеву верхню частину. І коли ви використовуєте долотоподібний ніж для розчистки лісу, ви використовуєте мінімалістичний такий металевий ніж для того, щоб площа ножа залишалася більш неприкритою, і цей ніж робив свою роботу. Основна рукоятка руля іде суцільна, вона має бути суцільна, тому що такими кущорізами руль використовується дуже часто як відвал, як важіль для відвалу високої трави, і він має бути виключно суцільний для того, щоб ця рукоятка не викривлювалась. Бо якщо б вона була з двох частин, вона би вигиналась би і ламалась. Максимально надійно зроблена ручка руля. Поки я не зібрав цю косу, буде Дуже гарно видно цей кожух, який є професійним таким антивібраційним елементом. Він відокремлює ваше стегно від вібруючої штанги. А також ця частина має ось такий металевий тримач для ременю. Тут є дуже багато градацій кріплення ременю для того, щоб максимально підігнати косу під свій зріст. Сюди входять гумові буфери, щоб максимально ефективно гасити вібрацію. Аналогічні гумові демпфери антивібраційні знаходяться зі сторони двигуна. Дивіться, так виглядає редуктор. В цій частині він має кріплення під захисний кожух. Сама стінка редуктора дуже товста. Зверніть увагу, як гарно змазаний з заводу вал. Причому змазаний він дуже гарно по всій довжині, ви це бачите. Він просто ідеально змазаний. Все аж випирає змазка всередині редуктора. Всередині цього конічного редуктора стоїть 4 підшипника, щоб максимально ефективно з максимальним КПД передавати оберти двигуна через штангу, через конічний редуктор на ріжучу гарнітуру кущоріза. І зверніть увагу, що чашка, яка буде торкатися землі, вона максимально висока. Це дуже зручно, коли косиш ножем, щоб не черкати землю. Також в комплект поставки входить такий гарний, міцний, глибокий свічний ключ, зірочка Торкс 27, викрутка для регулювання карбюратора, монтажний штифт редуктора. І все це знаходиться в такій зручній сумочці-органайзері. Зверніть увагу, що кришка повітряного фільтра дуже щільно прилягає до кришки циліндра. Тут немає зазору, наприклад, як це в моделі FF250. Повітряний фільтр паперовий, професійний. І зверніть увагу, що він має такий великий кантик, який входить в глибоку ложбинку тримача повітряного фільтра. Тобто це кріплення, воно максимально щільне. З цього боку ми бачимо праймер підкачки карбюратора і важіль повітряної заслонки. Карбюратор фірми FarmerTec, є заводський номер на 3 регулюючі гвинти. Карбюратор, звісно, мембранного типу з компенсатором. Так виглядає стартер. Тут має такий от зацеп собачку. Стартер без плавного пуску. Це для того, щоб не поміщати сюди швидко зношувальні матеріали. І бачимо маховик, Ніяких пластикових зацепів, ніяких ванночок з собачками. Тут все зроблено просто і надійно. Оця частина маховика являє собою захвати. Глушник накритий щільно кришкою для того, щоб не обпектись рукою. Хочу нагадати, що об'єм двигуна тут 44 см кубічні і потужність реальна. Це не та потужність, яку пишуть на коробках китайських мотокос, завищену в 2, 3, 5 разів. Тут реальна потужність 2,1 кВт. Рукоятка газа зроблена теж максимально надійно. Запобіжник литий повністю, курок газу теж повністю литий. Сама ручка має фіксатор напівгазу і автоматичне переведення в робочий режим. Основний козир цієї мотокоси, звісно, не карбюратор, не повітряний фільтр і не стартер, а саме двигун, циліндропоршньова група. Зараз я вам покажу, чому вона, ця коса, настільки надійна і чому настільки технологічна. Я покажу на пальцях на прикладі циліндропоршньових груп на звичайні китайські мотокоси. На звичайних китайських мотокосах стоять ось такі циліндропоршньові групи. Вони бувають з діаметром 40, це коси 43 кубіка китайські, і бувають з діаметром 44, це китайські коси 52 см кубічні. Всі китайські коси були скопійовані з кос 80-х років Komatsu, це японський бренд. І ці поршньові дуже застаріли. Вони мають двохканальну систему циліндрів і витрата пального тут просто колосальна, а КПД потужності дуже маленькі. Тобто це дуже застарілий варіант. На Хользформі FF450 стоїть набагато сучасніша поршньова, КПД в неї набагато більше. Навіть тут діаметр циліндра 42 мм, а поршньова стоїть зовсім інакша, і КПД такої поршньової чотирьохканальної вже буде набагато краща, і витрата пального буде набагато менша. І хочу сказати, що у цієї коси крутний момент, потужність буде набагато вище, ніж у звичайних китайських мотокосах. І хочу сказати, що ця система, вона не є самою сучасною. Це розробка 2010-х років приблизно. Але після цих років стали випускати, скажімо так, найсучасніші двигуни по типу, як їх називають, 2MX або X-Torq, які, скажімо так, м'яко, дуже погано себе зарекомендували. Це ще остання епоха оцих простих, самих звичайних двигунів двохтактних, без карбюраторів з електронікою, які там самоналаштовуються. Скажімо так, це циліндропоршньові, які були на зламі епохи, самі-самі надійні.